Да, да, все добре. Так, депутати, давайте зареєструємося. Зареєстровано 18 з 27 обраних до складу ради. Кворум, необхідний для проведення 53-ї сесії, є, тому оголошую 53-ю сесію Почаївської міської ради восьмого скликання відкритою. Перш ніж перейдемо до переліку питань, пропоную хвилиною мовчання пом'янути наших героїв, які захищали і загинули за Україну.
Дякую. Оскільки секретар ради ще лікується, нам необхідно вибрати секретар сесії. Є пропозиція Стахановську Ларису Вікторівну. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно прийнято, будь ласка. Будемо вести сесію. Сьогодні на порядку денному тільки одне питання про внесення змін до бюджету Почаївської міської територіальної громади. Будь ласка, Ольга Юріївна. А, зараз, хвилинку. Більше питань немає. Ставлю на голосування. Ну.
Зачитаю проект рішення про внесення змін до бюджету Почаївської міської територіальної громади на 2024 рік. Почаївська міська рада вирішила: перше, затвердити зміни до доходів бюджету міської територіальної громади на 2024 рік, додаток 1 до рішення Почаївської міської ради від 22 грудня 2023 року номер 2642 про бюджет Почаївської міської територіальної громади на 2024 рік згідно з додатком 1. Друге, затвердити зміни до розподілу видатків міського бюджету на 2024 рік, додаток 3 до рішення Почаївської міської ради від 22 грудня 2023 року номер 2642 про бюджет Почаївської міської територіальної громади на 2024 рік згідно з додатком 2. Третє. Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів на 2024 рік, додаток 5 до рішення Почаївської міської ради від 22 грудня 2023 року номер 2642 про бюджет Почаївської міської територіальної громади на 2024 рік згідно з додатком 3. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Ставлю на голосування.
За 18 рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, Віталіна, дякую депутатам. Перелік питань, які пропонувалися на розгляд 53-ї сесії позачергової, вичерпані, і тому оголошую 53-ю сесію закритою. Я дякую, що поприходили на одне питання.